Отже, ну, я сподіваюся, вийде коротко в мене завдяки пану Валентину, його прискіпливості до часу, тим більш. Ось, я е, насправді, ну, це для мене виступ не, саме на цій панелі певний виклик. Чому? Бо якщо пані Світлана етнолог, пані Юлія антрополог, я, ну, як кажуть, чистий історик. Але якщо ми розмірковуємо про виклики війни і про погляд історика, і ось про автоетнографію, то, власне, я відчуваю, як переживання війни впливає на мене, в тому числі як на дослідника війн минулих. Саме через те, що набагато зрозуміліше становляться деякі речі. І зараз я хотів поговорити про такий, якби, один конкретний аспект, власне, про те, як видається зараз нам простіше в якихось аспектах досліджувати Другу світову війну, маючи досвід цієї війни, але більше про перетин уявлень і одночасно, ну, можливо, одразу подискутувати із пані Світланою, і з пані Юлією. Бо, ну, як би там не було, Друга світова війна ще нещодавно була для українського суспільства однією з ключових подій минулого. Як на рівні родинних якихось наративів, так і на рівні загального культурного міфу. Тобто навіть той простір, який нас оточує, це простір, пов'язаний з війною. В центрі будь-якого села братня могила, танки якісь, якісь пам'ятники, назви вулиць на честь героїв, ну або тих людей, яких вважали героями за радянських часів тієї війни і так далі. Ну і, власне, саме слово «війна», поняття там довоєнний, повоєнний, в абсолютній більшості випадків не потребували уточнень, всі розуміли, якщо йшлося в контексті, да, розповіді про минуле, про яку саме подію йдеться. Але ось двадцять четвертого лютого двадцять другого року для сучасного покоління українців розпочалася вже власна війна. І, ну, тут мене мали поправити насправді, да, що війна розпочалася в чотирнадцятому році. Але якщо ми кажемо про автоетнографію, в тому числі, ну давайте бути відвертими. Всі відчули себе у війні, власне, двадцять четвертого лютого. Теоретично до цього ми розуміли, що так, в країні точиться війна, гинуть люди, цвинтар, алеї слави, музей АТО можна було відвідати, але ми не відчували. Ми її знали про неї, але жили нормальним життям, звичним життям. Ось. Але е, Що важливо, що цей початок війни, саме двадцять четвертого лютого, він одразу викликав таку бурю історичних асоціацій і якби актуалізував міф про Другу світову. Да? Оці Z-колони, техніки нескінченні, вони то абсолютно корелюються з нашими уявленнями про початок німецько-радянської війни. Да? Мотомеханізовані полчища вермахту там наступають о четвертій ранку без оголошення війни, і численно переважаючі війська оборонців відступають поступово вглиб країни. Ну і в тому числі одразу асоціації на рівні культурного міфу. Да? Ну, по-перше, те, що ми переживали. Взяв одну світлину порівняння ось Одеси, вигляду оперного театру і барикад тоді і зараз. Але, наприклад, що українці одразу в цьому тактичному знаку Z розгледіли відсилки до нацистської свастики, або, і це навіть трішки іронічно, що у формі, сучасній російській формі парадній розгледіли репліку вермахтівської форми. Хоча насправді російська форма копіює радянську форму зразка сорок третього году, року, але ми бачимо оцю налаштованість, що сучасний ворог все одно асоціювався в першу чергу з нацистом. Ось. Ну, отже, у е, сприйнятті цієї війни, так чи інакше, принаймні у перший рік повномасштабної війни, е, була присутня та війна. І, до речі, ось тут мені видається важлива відмінність з чотирнадцятим, п'ятнадцятим і далі роками, що тоді історичних паралелей майже не проводив і не порівнював. Ось. І, ну, така в мене гіпотеза, що досвід переживання цієї війни, він впливає будь-якою мірою на переосмислення тієї війни, а з іншого боку, ми можемо казати про е, зворотню взаємодію, що зараз якимсь чином і уявлення про ту війну, цей культурний міф, з яким ми зростали у дворі, там ще я, мабуть, останнє покоління, хто грався в наших і німців, і так далі, і так далі. Тобто все одно якісь уявлення з цього міфу, вони форматували наші уявлення про і очікування про нашу повномасштабну війну зараз. Ось. Але і тут, ну, в мене трішки критика така провокативна, що однією з проблем досліджень, якою мірою уявлення про ту війну впливають на уявлення про сучасну війну, є те, що ми насправді не знаємо е, на науковому рівні, як уявлялася Друга світова війна ось сучасним поколінням.
Бо, ну, давайте брати кінець дев'яностих років, двотисячні роки, це сплеск напряму усної історії, коли всі масово записували спомини остарбайтерів, спомини тих, хто пережив окупацію, спомини останнього покоління ветеранів. Але що було далі? Ну, їх записали, деякі опублікували, видали буквально декілька монографій про жіночі досвіди, про досвіди остарбайтерів, і, але жодних узагальнень і, наприклад, наукових праць ось про образ німця, образ окупанта в уявленні там повоєнних поколінь. Ну, принаймні, можливо, це пробіли мого історіографічного знання, але, здається, їх не було написано. Тобто, чому, насправді, я зараз трошки скептично ставлюся до цього буму записів, свідчень про сучасну війну, бо я не... Ну, ось, а що ми будемо робити далі з ним? І будемо взагалі щось далі робити. Але, е, ну, і насправді у нас в останній час в дослідженнях все підмінялося кількісною соціологією. Да? Провела якась агенція опитування, ось там, ви за святкування восьмого травня чи дев'ятого. Там п'ятдесят відсотків сказала восьмого, там сорок п'ять дев'ятого, п'ять відсотків сказали, а ми будемо весь травень святкувати без просиху взагалі. І про що це свідчить? Абсолютно насправді не про що, бо коли йдеш в, ось, власне, те, що антропологи кажуть, ну, глибинні інтерв'ю з людьми, то комбінації трапляються абсолютно різні. Ось живий приклад. Я спілкувався з ветераном російсько-української війни, діючим військовослужбовцем, добровольцем чотирнадцятого року, розмовляючи про його уявлення, про його перетин уявлень, про цю ту війну. І він каже, да, та, Велика Вітчизняна війна була, і я кожне дев'яте травня, навіть ось в двадцять другому році, відпросився зі служби, пішов в пікселі в формі покладати квіти до братньої могили. Але при цьому, що це? Ну, начебто, да, такий фрейм одразу, що людина радянська при радянська. Насправді ні, це щирий патріот України, і який щиро, наприклад, вважає, що одним з головних прикладів виховних має бути історія українських націоналістів зараз організація. Тобто просто він каже, ну я звик зі школи до терміна Велика Вітчизняна війна, і діди в мене воювали, загинули, ну звісно, що я шаную. Але якщо брати на такі зовнішні сторони, то, звісно, ми б його записали там ватники і все. Ось. Але, так, я так розумію, мені швидше треба. Да.
десять хвилин навіть.
О, чудово, дякую.
Ось, але що я хотів е, сказати, такий case study, що оці дослідження і що сучасна війна, як сучасна війна дозволяє нам краще зрозуміти уявлення про Другу світову війну. Це така кризова комунікація, і з одного боку те, що я досліджував, ось намагаючись розмовляти з людьми, а з іншого навіть просто дослідити офіційну комунікацію. Якщо взяти за ось двадцять четвертого лютого двадцять другого року, подивитися офіційні повідомлення на сторінці Генерального штабу, президента України Зеленського, наприклад, там головнокомандуючого, і на регіональному рівні я дивився, наприклад, Фейсбук-сторінку голови Дніпровської обласної ради, ще декілька джерел, то вони комунікують з приводу війни, в які пам'ятні дати зазвичай були дописи, де минуле так чи інакше пов'язували до сучасності. І що мені цікаво, і що мені показово, і, можливо, це буде цікаво для пана Володимира, що хоча з чотирнадцятого року Український інститут національної пам'яті дуже, ну, я б сказав, продуктивно, принаймні в такій публічній сфері, працював над переосмисленням е, міфу Другої світової війни в українському контексті і впровадженні нових наративів, оця українська Друга світова поміж Гітлером і Сталіном, але в офіційній урядовій, в тому числі, е, комунікації, ця, е, цей наратив в кризових умовах першого року війни, він виявився незатребуваним. Бо йдеться все одно ось про спадковість поколінь, з одного боку, оборонців від нацизму сорок першого року з сучасними українськими воїнами. Але що цікавіше, я трішки скорочуюсь, ось, наприклад, хоча зараз теж така теза, що для України Перша світова розпочала, Друга світова розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, ну і вона насправді розпочалася, бо бомбардували Львів, Волинь. Але, що цікаво, в офіційній українській комунікації першого вересня тільки солідаризація з поляками. А е, початок війни, тим не менш, цей фрейм двадцять друге червня. І тоді вся йшла комунікація, що тоді для минулого покоління, для України, тодішні фашисти, зараз рашисти, ось такі паралелі. Ось. Але, що цікаво, о, ось, не знаю, видно чи ні цитати, якщо йде комунікування, що сучасне покоління оборонців України, воно продовжує справу прадідів вже, які воювали з фашистами, ну, німецькими нацистами, То при цьому в офіційній комунікації Україна, коли про її роль у Другій світовій війні йдеться, вона вже виноситься як окремий дієвець. Да? Ми, як історики, пам'ятаємо, що фактично то Україна була лише часткою Радянського Союзу без жодної суб'єктності. Але зараз вся ця ідея пропонується, що ось Україна воювала за свою свободу, за свою незалежність і таке інше. Тобто абсолютно україноцентричний ракурс винесений поза рамки вже радянських наративів. Ось. Тобто бачимо з одного боку, що в нас вже абсолютно в кризових умовах війни транслюється пострадянська модель сприйняття Другої світової війни, але вона ще не співпадає з тим, що в офіційній державній політиці пам'яті транслювалося. І що цікавіше ведеться, якщо ми на прикладі живих інтерв'ю з людьми, просто, ну, скажімо, різними людьми, пенсіонерами, військовими, мешканцями нашої області, розмовляємо про їх уявлення про війну. Цікаво, що ось на прикладі уявлень про ворогів видно, що міф Другої світової ще радянський або пострадянський, він десь всередині живе. Бо якщо просиш людей там в історичній якійсь перспективі, в перспективі уявлень, ось, а якщо там моделювати ситуацію, як там, ким ви уявляєте сучасних ворогів, приблизно такі питання формулюються, люди одразу кажуть, ну вони все одно гірше німців. Тобто підсвідомо, навіть коли розмова про сучасну війну, люди їх ставлять в позицію німців. Ворога, такого еталонного, який в міфі оцьому воєнному довгий час був, і, власне, да, німці як е, синонім ворога взагалі довгий час у радянському суспільстві існував. Ось. Але що цікаво теж, якщо ми кажемо про часову дистанцію, що люди порівнюють, але часова дистанція показує, що німці як невідоме особисто зло, навіть з фільмів, з радянських книжок, з виховних якихось годин в школі, там розповіді ветеранів або сімейних історій, вони, або навіть, да, з екскурсії до музею Голокосту, начебто знаємо, що це абсолютно зло, але люди, стикаючись зараз наживо, або принаймні теж теоретично завдяки медіа з росіянами, вони вже ось історичний цей образ, він абсолютно відходить на другий план і перестає сприйматися як абсолютне зло. Але що мені видається ще цікавішим, якщо е, поділ ось наші німці, засвоєний з міфу Другої світової війни, люди одразу позиціонують росіян на позицію німців, ставлять у порівняннях, то про наших вони вже, здавалося б, якщо ця проекція жива, мало би позиціюватися на радянську сторону, принаймні на предків червоноармійців, але воно працює дуже обмежено. Ось мені здалася дуже показова цитата одного з респондентів. То він каже, да, що ситуація війни дуже нагадує, бо тоді агресор напав тільки з заходу, зараз зі сходу, але ось коли задаєш уточнююче питання, тобто о, ви порівнюєте Україну з Радянським Союзом, ні, для мене Україна ось це позиція української армії, яка захищає своїх, захищає свій народ. Тобто вже оцей радянський фрейм сприйняття минулого, він, здається, не працює абсолютно і зі сприйняттям Другої світової війни. Ось. І, ну, власне, теж ведеться ще доволі показова цитата, що з одного боку людина, причому молода людина, вона ось сприймає Червону армію своєю, як покоління захисників України, ну і прямо каже, що е, тим не менш не вкладається цей поділ з міфу Другої світової війни. І, ну, вже завершуючи, е, цікаво оце позиціювання, що Червона армія не своя і, вірніше, частково своя, бо люди все одно кажуть про досвід своїх родичів, які брали участь в Другій світовій війні в лавах Червоної армії. Але образ сучасного ворога, він гібридний. З одного боку, його порівнюють з нацистами або кажуть, що вони гірші нацистів, бо нацисти навіть добріші якісь були. А з іншого боку, одночасно навіть візуальні відсилки маємо, да, там радянські каски, вінтовки Мосіна і, власне, головне командування в Москві, як в сорок першому році, так і зараз. І е, оцей образ Червоної армії, він розпадається зараз, як видно, на гібридний. З одного боку, через досвід українців це начебто ще свій, ось можемо пригадати те, що я показував ролики там центральних інституцій, того ж Генштабу, а з іншого, Червона армія вже більше як ворожа сила сприймається також. І бо асоціюється в тому числі з сучасними росіянами через візуальні відсилки, навіть там ті ж зірки на техніці, і через тактику, як вона уявляється, да, оці м'ясні штурми, завалювання трупами, як в часи Жукова, так, ну, і зараз, принаймні, те, що в медіа е, транслюється. І Ось. Тобто, ось це е, в умовах сучасної війни і комунікації сучасної війни, і тих паралелей, які люди для себе навіть е, проводять, а потім комунікують під час інтерв'ю, ми бачимо, що е, образи часів Другої світової війни, вони вже е, доволі трансформовані від того, ну, що було в радянському, пострадянському міфі. Ось, і оці кризові умови війни, які актуалізували для багатьох пам'ять або якісь уявлення про попередню Другу світову війну, вони нам, ну, в якомусь сенсі є такою унікальною методологічною ситуацією, які дозволяють вивчати на таких, ну, я б сказав, не знаю, як гарячих прикладах оці глибинні низові уявлення, що раніше, на жаль, доволі ігнорувалися. Ось, ну і тобто в такому плані, і видається, ще багато в чому допомагає саме е, особистий досвід. Ти зі своїми респондентами на одному рівні. Чуєш ті ж самі вибухи, також сидів там без світла, дивишся ті ж новини і задаєш їм, власне, ті питання, які задаєш до себе перед цим. Ну, можливо, це те, як я розумію автотехніку. Да, дякую.